Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні у нас сімка. І я вас навчу, як міняти ступичні підшипники. Ну, скоріше, не як міняти, всі знають, як їх випресовувати. Деякі ази, на чому новачки паляться. І потім виникають проблеми. От зараз будемо дивитися, і я вам все розповім. Якщо вам подобається мій контент, будь ласка, підтримайте канал, лайк, підписочка, коментар. Буду дуже вдячний за то. Дивимося.
2107 у нас на заміні ступичного підшипника. Перше, що ми зняли коліща. Потім потрібно зняти скобу супорта, розвевши тормозні колодки. Два болта на 17. І тримають, збити колпачок ступиці, відкрутити направляйки і розбираємо ступицю.
Із ступиці вам потрібно дістати старі підшипника обойми. Це робиться, в принципі, або зубильцем, або як кому зручно. Ну, пресом їх геть зовсім незручно, тому я зазвичай викруткою ударною металевою або зубильцем збиваю. Далі запресуються пресом нові підшипники, точніше втулки підшипників. І все це збирається назад. Замінив я обойми підшипників. Отаке воно. Підшипники конусні у нас, два штуки. Більший у нас внутрішній, менший наружний. Ну і в принципі я вже набив смазочкою. Звісно, не то, що я люблю набивати, ну, що є. От. Засаджуємо внутрішній підшипник. І тепер на це місце надіваємо новий сальничок. Супорт поставлений на місце. Не забуваємо обов'язково законтрити оцю шайбочку спеціально. Далі накидаємо колесо і перейдемо до регулювання.
Окремо, за що я не люблю сімки. Колесо я закрутив, нормально закрутив, щоб у нас воно не грало. Тепер, крім оцього ковпачка ступичного, на сімках стоять ще отакі ковпачочки красиві. Тобто мені доведеться регулювати підшипники, а потім знову знімати колесо, ставити оцю байду. Це я люблю шестерки, блядь, копійки. Далі, це права сторона у нас. Беремо ключ на 30, головку на 30. І проти часової сторони, тут ліва різьба, підтягуємо і шукаємо люфт. Люфт, тепловий зазор, має бути легесенький. Він не має бути ні пережатий, має бути і накат, і має бути у нас ледь-ледь 2 мм буквально там, щоб колесо чуть-чуточку ходило.
Ну, зараз буду регулювати, мені треба дві руки, потім покажу ще.
Ну і дивимося. Кладемо лапки зверху і знизу колеса і шатаємо його вверх-вниз. Можна просто затягнути гайку і відпустити, к приміру, там, ну, оборот, може більше. Ну, я регулюю все це на ощуп, на слух. Коли я її приотпустив, я руками зверху і знизу тримаю, шатаю колесо, і у нас буквально пару міліметрів йде допуск. Підшипники не зажаті, колесо має накат. Все, тепер регулювання вважається завершене. І на завершення цього всього процесу у нас на ступиці є виямки зверху і знизу. Нам потрібно законтрити гарно цю гайку, щоб вона не відпустилася у нас при їзді. Ну і ось, отак законтрячена ця гайка. Не бійтесь її розплескати, вона має гарно туди зайти, щоб вона вже не прокручувалася у нас. Ну і далі залишається в ковпачок набити трохи змазки, насадити ковпачок ступічний, ну і зняти колесо і, естественно, поставити цей декоративний красивий ковпачок, затягнути колесо. На цьому якби заміна ступичних підшипників на цьому завершається. До слова, в дев'ятки на цьому вже простіше. Там іде роликовий підшипник сплошний, не конусні. І там просто гайку треба гарно затягнути і законтрити. Ну а в класики регулюється отак на ощуп. Все старими мастерами. Бо є, звісно, дегенерати, які закручують цю гайку. У неї, до речі, по-моєму, 2 кг на ньютон. 2 кг на метр квадратний чи сантиметр квадратний. Я тут вставку зроблю, знайду момент затяжки. Але диноключом ти так теж не відрегулюєш, тому старі майстри роблять отаким чином. Все на слух, на ощуп. І міняють то все.
І саме головне, ви ж пам'ятаєте, що на початку відео ми розводили колодки. Так ось, перед тим, як спустити машину з підйомника, випустить, хай власник сідає і разів зо 5 нажме на гальма, щоб колодки назад стали. Бо буде виїжджати, не буде тормозів, не зможе затормозити вовремя, виїжджаючи з вашої станції, і будуть проблеми.